Я не знаю, треба тобі присвятити цей вірш.
Давай, Коновалов.
Ви теж тут є історична тематика просто, я не знаю. Пробач за що ти... О боже! Пробач за те, що я тебе кохаю. Та серденьку своєму не накажеш. Чому так сталося, сам не знаю. Цікаво лиш, що відповідь ти скажеш. Та ні, мовчи. Я хочу все побачити в очах. Вони немов душі твоєї віддзеркалля. Любов, ненависть чи, можливо, страх. Побачу я місто кохання чи сумне провалля. Твоє серденько хочу я почути, в якому ритмі воно б'ється. Питає в мене бути чи не бути, коханню чи мені здається. Адже любов повинна бути взаємна, а не в комуністично-зрадницькій манері. А навіть не в чому таємно. Любов живе лиш в серці, а не на папері.
Ебать. Я оценил.
Дедушка Ленин в гробу.